Лайфхак, як можна завантажити закриту машину шестиметровою доскою. Початок відео я не встиг. Отак він подав вперед одну частину пачки, потім підставили піддончик і зараз карою ззаді під'їде і похне. Все, і не потрібно нароблятися трьом людям, можливо все це зробити за допомогою всього лише одної одиниці техніки. Це нашої кари, нашої палочки-виручалочки, ну і вправного оператора Олексія. Характерний звук каже про те, що досить. Інакше дошка залізе в кабіну. Все. Пачка, три куба, машина закритого типу. Ніхто не наробився, за допомогою одної одиниці техніки питання закрили. Можна працювати важко, а можна працювати з розумом.